Волонтерство – це більше, ніж просто допомога. Це реальний внесок у розвиток суспільства та підтримки тих, хто цього потребує. Бути волонтером – це честь, що дає можливість змінювати життя людей і робити світ кращим. Основними мотивами залучення у волонтерську діяльність під час війни є патріотизм, співчуття та відчуття власної гідності. Почуття патріотизму спонукає людей допомагати своїй країні та співгромадянам, що є похідними від сильної національної ідентичності, яка перебуває під загрозою через ворожі дії. Студенти Миколаївського базового медичного фахового коледжу долучилися до волонтерства та співпрацюють з волонтерськими організаціями. Кожен обирає той напрям діяльності, в якому бачить себе найкращим.
То не моя хата з краю, не по мені ситий спокій. Коли країна палає, б'є совість на сполох. І я врубаю мотори, і не чекатиму інших. Моє життя допомога, не менше, не більше. Затарились щільненько, поїхали. Волонтер, може і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер. Навіщо роли і Ніца? Навіщо тропіки в хаші? Коли страждає родина і гинуть найкращі. У вщент забитій машині я також твори безцінні, то найдорожчі пакунки, дитячі малюнки. Малюють діти сонце і татка у віконці. Волонтер, може і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати я вже поруч, волонтер. Чорне зміняється білим, і зночі день проступає. Любові, віри, надії, хай всім вистачає. То не моя хата з краю, не по мені сити спокій. Коли країна палає, б'є совість на сполох. Поранена земля, що плаче, мов дитина, та це моя країна.
Волонтер, може, і не мільйонер. Треба знати, яке то щастя віддавати. Я тусовки проміняла на кросовки. Загуде машина, застрибаю шини. Зачекати, я вже поруч, волонтер. Зачекайте, я вже поруч. Я вже поруч, волонтер.